Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, a protest from Beijing after Washington deported some Chinese students at the U.S.
Пекін висловлює обурення через те, що китайських студентів депортують із кордону США, що стоїть за їх вигнанням.
border. What's behind their ousting?
У Конгресі США розслідують діяльність чотирьох китайських компаній, які співпрацюють із заводом Ford у Мічигані і водночас тісно пов'язані з китайською армією.
Working for Ford Motor Company while serving the Chinese military. Urgent calls echo through Congress as lawmakers demand an investigation into four Chinese companies tied to Ford's EV plant in Michigan.
А колишній держсекретар США Майк Помпео розповів про те, як Китай зміцнює відносини з ворогами Вашингтона, як загроза з боку Китаю може вплинути на повсякденне життя американців.
Former Secretary of State Mike Pompeo testifying on China's support for U.S. foes or on the China threats that could impact everyday life in America.
Насправді, я думаю, що їхня основна мотивація ідеологічна.
А в Гонконгу розробляють новий закон про національну безпеку.
And Hong Kong drafting a new national security law, expanding on a rule imposed by Beijing in 2020 to silence dissent.
Він розширить чинний документ 2020 року, спрямований на придушення інакодумства.
What could it mean for the financial hub?
Що це може означати для фінансового центру?
Now we zoom in on the U.S.-China fight over protecting sensitive technology.
Пекін висловлює невдоволення діями Вашингтона. Він заявляє, що за останні кілька місяців десяткам китайських студентів було закрито в'їзд до США.
Beijing lodging a protest to Washington Tuesday, saying dozens of Chinese students have been blocked from entering the U.S.
Декого з них депортували назад до Китаю.
over the past few months. Some were deported back to China. A most recent case was quoted in Chinese media reports.
Про недавній випадок написали китайські ЗМІ. Йдеться про студентку на ім'я Лі.
It involves a student called Li.
Повідомляють, що вона поїхала на навчання до Мерілендського університету.
Reports say she went to University of Maryland for her PhD degree, but when arriving at Dulles International Airport, authorities interrogated her, checked her electronic devices, and questioned if she's a member of the Chinese Communist Party.
Коли вона прибула в міжнародний аеропорт Даллеса, влада допитала її, перевірила електронні пристрої та запитала, чи є вона членом Комуністичної партії Китаю. Згодом Лі депортували.
Li was later deported.
Деяким іншим китайським студентам також відмовили у в'їзді до країни.
Some other Chinese students were also denied entry there. One case involves a postgraduate student at Yale last December, while another case is a Chinese student conducting research at the U.S.
Один випадок стався торік у грудні і був пов'язаний з аспірантом Єльського університету. В іншому випадку китайська студентка проводила дослідження в Національному інституті раку у США.
National Cancer Institute. Authorities questioned her about her research and whether it's related to the Chinese military before revoking her visa.
Перш ніж відкликати її візу, влада допитала її про дослідження, а також про те, чи не пов'язані вони з китайськими військовиками.
The Chinese embassy in the U.S.
Посольство Китаю в США попередило студентів, щоб вони не в'їжджали до США через міжнародний аеропорт Даллеса.
warned students to be wary of entering the U.S. through Dulles International Airport. The questioning of Chinese students ties into a Trump-era policy.
Перевірки студентів запровадили ще за Трампа.
It bans Chinese students with military ties from getting student visas.
Правила забороняють видавати студентські візи китайським студентам, пов'язаним із військовиками.
That's due to concerns that Beijing could use them to get sensitive technology.
Це спричинено побоюваннями, що Пекін може використовувати їх, щоб здобути секретні технології.
Here's the background. Beijing has been acquiring American technologies to advance its own military.
Китай намагається отримати американські технології для розвитку своїх збройних сил. Щоб отримати доступ до інтелектуальної власності США, він або зламує бази даних американських фірм, або купує їх, або використовує деяких китайських студентів, особливо аспірантів та докторантів.
That's one tactic, acquire U.S. firms and also using some Chinese students, especially postgraduate students and postdoctoral researchers to collect U.S. intellectual property. So the U.S. sees those students as high risk of being co-opted by Beijing, especially if they major in sensitive technologies like AI and have studied at universities with ties to the Chinese military.
Вашингтон вважає, що будь-який студент може бути завербований, особливо якщо він спеціалізується на таких чутливих технологіях, як штучний інтелект, а також навчався в університетах, пов'язаних з китайськими військовиками. Після приходу до влади президент Байден зберіг цю політику.
President Biden kept the policy In place after he took office, case in point, in 2019, authorities charged Ye Yanqing, a former student at Boston University.
Знаковим прикладом можна назвати звинувачення у 2019 році для Є Яньцин, колишньої студентки університету Бостона. Міністерство юстиції заявило, що Є виявилася лейтенантом китайських збройних сил і що вона збрехала про цю посаду в заяві на візу.
The Justice Department said Ye turned out to be a lieutenant in the Chinese military and that she lied about that position on her visa application.
У департаменті також заявили, що під час навчання в університеті Бостона вона відправляла американські документи до Китаю, припускають, що зараз Є перебуває в КНР.
The department also said she sent American documents back to China while studying at Boston University. Ye is believed to be in China. Ford's Michigan battery plant facing fresh allegations of being a Trojan horse for the Chinese Communist Party.
Мічиганський акумуляторний завод «Ford» назвали троянським конем китайської компартії. Два комітети Палати представників США закликають адміністрацію Байдена провести розслідування щодо чотирьох китайських компаній, пов'язаних із заводом.
Two U.S. House committees are urging the Biden administration to investigate four Chinese companies linked to Ford's plant.
У своєму листі законодавці заявили, що ці фірми мають прямі зв'язки з китайськими військовиками, Компартією КНР та Північною Кореєю, а також причетні до порушень прав людини в китайському регіоні Сіньцзян.
In a letter, the lawmakers said the four Chinese firms have direct ties to the Chinese military, Chinese Communist Party, North Korea, and alleged human rights abuses in China's Xinjiang region.
Називаючи партнерство Ford невиправданим, законодавці попереджають про потенційну загрозу для всієї системи безпеки заводу з боку китайських шкідливих програм.
Calling Ford's partnerships indefensible, the lawmakers caution about potential compromises to the plant's entire security system by Chinese malware.
Комітети наполягають на негайному внесенні цих чотирьох компаній до списку.
The committees are pushing for an immediate blacklist of the four entities.
Суперечки навколо нового заводу Ford спалахнули ще в перший день реалізації плану.
Controversies surrounding Ford's new plant date back to day one of the plan, particularly over the carmaker's partnership with Beijing-based EV battery maker CATL.
Йдеться про партнерство автобудівника з пекінським виробником літій-іонних батарей «Сетл». Законодавці стверджують, що ця компанія надає послуги з інженерного проєктування китайським військовикам.
Lawmakers revealed the same Chinese company is providing engineering design services to China's military, scaling them back from the initially planned $3.5 billion to now $2 billion.
У листопаді Ford оголосив про значне зменшення інвестицій в завод у Мічигані. Їх урізали з 3,5 до 2 мільярдів доларів.
Top-tier insights from the diplomatic and intelligence fronts as former Secretary of State Mike Pompeo and ex-CIA Director Leon Panetta took the stand in a Tuesday House hearing.
Колишній держсекретар США Майк Помпео та колишній директор ЦРУ Леон Панетта виступили у вівторок на слуханнях в Палаті представників. У центрі уваги зв'язки Китаю із супротивниками США.
Focus: China's ties with U.S.
Про це розповідає наш кореспондент Сем Ван.
adversaries. NTD's Sam Wang breaks it down.
Сьогодні на Капітолійському пагорбі колишній держсекретар Майк Помпео, а також колишній директор ЦРУ Леон Панетта зустрілись із законодавцями, щоб обговорити союз Китаю із супротивниками США.
Capitol Hill today, former Secretary of State Mike Pompeo, along with former CIA Director Leon Panetta, sat down with lawmakers to discuss China's alliance with U.S. adversaries. And as we watch China undertake the largest peacetime military buildup since at least World War II, and it finds eager friends in Tehran, Moscow, and Pyongyang, we should reflect on the lessons of history.
Ми спостерігаємо за тим, як Китай проводить найбільше нарощування військової могутності у мирний час, принаймні з часів Другої світової війни, і знаходить друзів у Тегерані, Москві та Пхеньяні. Ми маємо задуматися над уроками історії.
At a House CCP Select Committee hearing, lawmakers said that China is forming new axes with other world adversaries.
На слуханнях у спеціальному комітеті Палати представників з питань Китаю законодавці заявили, що Пекін формує нову вісь із супротивниками Заходу.
Since Russia's invasion of Ukraine, Beijing has snapped up purchases of crude oil at a discount to Moscow, and the benefits went both ways.
Після вторгнення Росії до України Пекін почав закуповувати у Москви сиру нафту зі знижкою, і вигода від цього взаємна.
As the West sought to isolate the Kremlin through economic sanctions, Russia has redirected its exports from Europe to China.
Поки Захід намагався ізолювати Кремль за допомогою економічних санкцій, Росія перенаправила свій експорт з Європи до Китаю.
Aside from Moscow, Beijing also sources its fuel from Iran.
Крім Москви, Пекін також отримує паливо з Ірану.
The Middle Eastern regime's crude oil exports just topped its 5-year record, with China being its number one buyer.
Експорт сирої нафти з близькосхідної країни недавно досяг п'ятирічного максимуму. Китай став покупцем Ірану номер один.
With China being its number one buyer.
За словами колишнього держсекретаря Майка Помпео, союз Китая з американськими супротивниками зумовлений не лише економічними вигодами.
According to former Secretary of State Mike Pompeo, the CCP's alliance with American adversaries isn't solely driven by economic benefits.
It is Xi Jinping is driven by a Marxist-Leninist ideology.
Сі Цзіньпін керується марксистсько-ленінською ідеологією. Це не спроба покращити життя китайського народу, це спроба збільшити владу Китайської комуністичної партії.
This is not an effort to improve life for the Chinese people. This is an effort for aggregation of power for the Chinese Communist
Помпео також нагадав законодавцям про джерело коронавірусної пандемії.
Reminded lawmakers about the origins of the COVID-19 pandemic.
It's hard to imagine the staggering impact that COVID had on the world, and yet no one's held Xi Jinping accountable.
Важко уявити, яким приголомшливим став вплив ковід на світ, але ніхто не притягнув Сі Цзіньпіна до відповідальності ні за витік вірусу з його лабораторії, ні за те, що він, знаючи про витік, дозволив вірусу поширитися на весь світ.
But for the fact that once he was aware that he had a leak from his lab of a relatively lethal, relatively contagious virus, he foisted upon the world.
On the Pacific front, Committee Chairman Mike Gallagher told me that Washington's commitment to Taiwan is meant for deterring and preventing conflict from escalating, despite Beijing seeking to take the self-governed island by force if necessary.
Голова комітету Майк Галахер повідомив, що зобов'язання Вашингтона щодо Тайваню покликані стримати й запобігти ескалації конфліктів. Водночас Пекін обіцяє захопити самоврядний острів силою. Стримування за допомогою звичайної зброї, зокрема в Індо-Тихоокеанському регіоні, я вважаю, має бути головним пріоритетом усієї національної безпеки та оборони.
Conventional deterrence in particular in the Indo-Pacific, I think should be the top priority of the entire national security and defense establishment. We have to have a global strategy because we're a global superpower.
У нас має бути глобальна стратегія, бо ми глобальна наддержава.
That's where we can leverage allies and partners. But that's the name of the game.
Я думаю, ми повинні й далі їх підтримувати, бо вони критично важливі для нашої безпеки в Тихоокеанському регіоні.
Чи стає Гонконг більш схожим на материковий Китай?
Is Hong Kong edging closer to resembling mainland China?
На острові вже скоро хочуть ухвалити новий закон про нацбезпеку.
A new national security law for the city is on the horizon, broadening rules covering sedition, state secrets, and economic issues.
Він розширить такі поняття, як підбурювання до заколоту, розголошення державних таємниць та економічні злочини.
How will the move impact the financial hub's autonomy and the business community?
Як цей крок вплине на автономію фінансового центру та бізнес-спільноту, дізнаємося.
Take a look.
Hong Kong announced plans on Tuesday for a new law that would expand its national security powers.
У вівторок Гонконг оголосив про плани ухвалити новий ширший закон про національну безпеку. Він ґрунтується на масштабному законодавстві, яке Пекін нав'язав місту у 2020 році після масових продемократичних протестів роком раніше.
It builds on the sweeping legislation that Beijing imposed on the city in 2020, following massive pro-democracy protests the year before.
Відтоді, як 1997 року Гонконг було передано Китаю, тут намагались ухвалити закон, який забороняє дії, що загрожують національній безпеці, відомий як стаття 23.
Hong Kong has been required to pass a law that prohibits acts that endanger national security, known as Article 23, since it was handed over to China in 1997.
Однак попередні спроби не мали успіху.
However, earlier attempts were put on hold. In 2003, an estimated 500,000 people protested, and the security minister then was forced to resign.
2003 року близько півмільйона людей вийшло на протест проти 23-ї статті, а міністр безпеки був змушений піти у відставку.
Officials, including the city's leader, Chief Executive John Lee, who is sanctioned by the U.S., on Tuesday explained why they want to enact Article 23, quote, as soon as possible.
У вівторок офіційні особи, зокрема й голова міста Джон Лі, що перебуває під санкціями США, пояснили, чому вони хочуть надати чинності статті 23 якнайшвидше. Чому саме зараз ми не можемо чекати? Деякі юристи кажуть, що нове законодавство може поглибити та розширити закон 2020 року, який має розпливчасті формулювання, а також оновити старі закони, ухвалені ще в колоніальну епоху.
Some legal scholars say the new legislation could sharpen the 2020 law, which is at times vaguely worded, and rework older laws dating back to the colonial era. New laws have been drafted, including one that deals with sedition and specifically mentions violent protests that endanger national sovereignty.
Було розроблено нові пункти, зокрема пункт про підбурювання до заколоту, в якому окремо згадуються насильницькі протести, що загрожують національному суверенітету.
And specifically mentions violent protests that endanger national sovereignty.
Також є новий пункт протидій у мережі, які завдають шкоди національній безпеці.
There's also a new law against computer-based actions that harm national security.
Лі також заявив, що законодавство не передбачатиме відправлення людей до суду до материкового Китаю.
Lee also said the legislation would not call for transfer of people over the border to mainland China.
Він поставив собі за мету ухвалити відкладену 23 статтю цього року.
He has made it a policy goal to bring the shelved Article 23 back by this year.
Торік Лі оголосив, що його політика спрямована на стимулювання економіки міста, поки місцевий фондовий ринок зазнає труднощів, а деякі сім'ї продають квартири та переїжджають за кордон.
Lee's policy focus, he announced last year, was stimulating the city's economy when the local stock market had struggled and as some families have sold flats and moved abroad. Public consultation on the legislation is set to end February 28th.
Громадські консультації з цього питання мають завершитись 28 лютого.